Аби покрити усі видатки освітньої галузі нашої громади, не вистачає коштів. Чи вплине цьогорічний дефіцит міського бюджету на зарплати вчителів? Проблему вирішували спільно дві комісії міської ради разом з урядниками профільних напрямів у присутності представників педагогічних колективів. За перебігом цих обговорень стежили і наші кореспонденти.
Вже від початку року стало зрозумілим, що забезпечення усіх видатків, а особливо фінансування деяких галузей Бродівської громади у 2024 році буде проблемним. Найбільше не вистачає освіті. Аби скоротити дефіцит бюджету, потрібно вишукати додатковий фінансовий ресурс або ж оптимізувати видатки. Була прорахована економія коштів фонду оплати праці при зменшенні виплат за престижність. Наказ начальника відділу освіти було доведено до керівників закладів освіти, адже саме вони встановлюють надбавку за престижність праці педпрацівникам. І вчительська спільнота відреагувала. По всіх закладах освіти, школах, садочках і позашкільних це питання хвилює майже 850 педагогічних працівників. На адресу міського голови, депутатського корпусу і голів комісій з питань бюджету, а також гуманітарних питань почали надходити листи від педагогічних і профспілкових колективів з проханням допомогти у вирішенні цього питання і забезпечити належне фінансування видатків на освіту. Підписанти цих листів із закладів загальної середньої освіти, закладів дошкільної та позашкільної освіти майже уся географія Бродівської громади. Також надійшов лист від голови Ради профспілки працівників освіти і науки Оксани Надали. Тому минулого тижня відбулось спільне засідання двох вище зазначених комісій, на яке чисельно прибули і представники педагогічних колективів, оскільки засідання було анонсовано на офіційній сторінці міської ради і набуло резонансу через соцмережі. Розгляд листів, які надійшли до секретаріату міської ради, розпочав голова комісії з питань бюджету Михайло Старик. Також декілька колективів звернулись до голови гуманітарної комісії, яка серед інших відає і питаннями освіти, Мирослава Тимуся. Прояснити ситуацію із фінансуванням цих видатків і освіти загалом запросили начальницю фінуправління міської ради Тетяну Мартиш. Як відомо, так званий військовий ПДФО, який завжди був суттєвим джерелом наповнення бюджету, а особливо під час війни, з 1 жовтня минулого року переспрямували у держбюджет. Саме з цим податком на душу населення пов'язаний розрахунок дотації, яка надходить із держбюджету до місцевих бюджетів, у тому числі на здійснення переданих у галузі освіти повноважень. Тому ані базова, ані додаткова дотації не отримані. Загалом це 26 мільйонів гривень.
Не отримує міський бюджет військового ПДФО і цьогоріч. Надіятись на те, що будуть якісь додаткові доходи, не доводиться, бо ситуація із надходженнями хіба що погіршується. Від часу створення громади видатки на освіту становили левову частку міського бюджету. І цьогоріч це майже 67% проти 53% минулого року. Якщо не вживати заходів, це питання дамокловим мечем висітиме над усім бюджетом, виплата зарплати буде проводитись із затримкою, а на кінець року виникне кредиторська заборгованість, зазначила Тетяна Мартиш. То де ж взяти грошей, аби закрити фінансову діру у понад 40 мільйонів гривень? Запропоновані фінансистами та керівництвом міської ради і відділу освіти кроки щодо зменшення виплат за престижність з 20% до 5% і за сумлінну працю з 50 до 20 дають економію у майже 19 мільйонів гривень. Тобто це, грубо кажучи, половина коштів, яких не вистачає. Та це не влаштовує вчителів, які вважають такі кроки неповагою до педагогів, тим паче, що зроблено це у вкрай стислі терміни. Наказ про зменшення виплат з 1 лютого був підписаний 23 січня. Кошти, яких не вистачає, вишукуватимуть і по інших джерелах, як от оптимізація шкільної мережі, яка можлива лише з 1 вересня цього року, зменшення фонду зарплати апарату управління міської ради, благоустрій міста, перехідні залишки тощо. Із детальним і ґрунтовним поясненням причинно-наслідкових зв'язків виникнення дефіциту бюджету виступила заступниця міського голови Ірина Олеха. Усі видатки, які здійснюватиме міська рада у 2024 році, будуть переглянуті і оптимізовані, зазначила посадовиця. Виступи педагогів були і аргументованими, і емоційними, бо ж зрозуміло, що у такий спосіб вчителі відстоюють своє право на гідну заробітну плату. Оплесками вітали присутні виступ депутатки-педагога Ольги Шайдуліної, котра серед іншого наголосила на повазі до вчителя. Ганна Приймак, звертаючись до педагогів, сказала, що оптимізація шкільної мережі неминуча, а її колега по фракції Микола Федорчук запропонував компроміс – залишити виплати на перший квартал, тим часом вишукати кошти шляхом скорочення видатків не лише по освіті, а й по всіх статтях. Голова комісії із гуманітарних питань Мирослав Тимось, відзначивши зусилля педагогів з відстоювання належних виплат, процитував лист виконувача обов'язків голови Львівської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України Мар'яна Калина про відтермінування зменшення надбавки за престижність до кінця першого півріччя цього року.
За словами голови Ради профспілки працівників освіти і науки Оксани Надали, яка об'єднує близько 1100 педагогів трьох громад колишнього району, напруженість із виплатою надбавки за престижність у тому ж розмірі, що склалася у Бродівській громаді, зважаючи на те, що є проблеми із заповненням вакансій у деяких сільських школах, теж просила не зменшувати надбавки за престижність. Такої ж думки, за її словами, притримується і керівник департаменту освіти і науки ЛОДА Олег Паска. У підсумку члени комісії одноголосно підтримали пропозиції про збереження цих виплат на перший квартал і перегляд бюджету. Втім, це лише пропозиції. Рішеннями вони стануть лише після голосування депутатами під час сесії у лютому. Також до чергової сесії міської ради, яка відбудеться в лютому, призупинено дію наказу начальника відділу освіти, згідно з яким і мали бути зменшені надбавки за престижність педагогам.